Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Вже може досить вчитись. Буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа.
Доброго дня, шановні гості! Вас вітає нуль третя група ліцею номер один міста Житомир.
От і настав той день, якого ми всі так чекали – посвята ліцеїстів.
Цей день стане новою сторінкою в житті кожного з нас, коли ми станемо частиною цієї великої ліцейної родини. Ми обіцяємо бути старанними в навчанні і активними в житті ліцею.
Ліцей обирає найкращих. Наша група зібрала собі ну дуже багато талановитих учнів. Один з номерів, який потребує мелодійності голосу. Зустрічайте у нашому виконанні старі фотографії Скрябін.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, усіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чисто, що пробила би досі. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою Завжди вони.
Ця пісня – символ ностальгії та щасливих днів, і ми пронесли любов до неї крізь роки.
А також ми іноді любимо повитати у хмарах на парі. Це буває на важливій темі, а потім приходиш додому і нічого не розумієш. Але тільки чого коштують ці роздуми?
Хочемо продемонструвати вам невеличку замальовку цієї ситуації. Хай учні впевнять цій життєвості, батьки згадають минуле, а вчителі, ну, можливо, трішки краще нас зрозуміють.
Тож зустрічайте авторський вірш «Мрії на парі» у виконанні Сисоєва Артема та Чемерис Вікторії.
Мрії на парі, мов птиці в польоті, у голові народжуються знов далекі світи, хвилині дрімоті, що кличуть до змін і нових розмов. За вікном горизонти незнані блищать, там сонце сідає, річки мерехтять, десь вітер несеться по полях, горах, крізь простір, що манить до нових шляхів. Зошит відкритий і лекція йде, та думки летять далеко за край. Про що ти мрієш, що тебе жде, можливо, пригоди, що манять до змін удаль.
Може, ти бачиш у мріях міста, де кожна вулиця – загадка таємниць свята? Чи, може, ліси, де тиша пливе, де спокій і мир у душі оживе? Мрії на парі, хвилини надій, маленькі перерви від буднів завдань. Люби свої мрії, лелій і радій, вони твої крила у час перемін. Тримай їх у серці, не бійся мріяти, бо навіть під час уроків турбот мрії зможуть тебе крізь роки провести до місця, де ти знайдеш свій власний зліт.
Не знаю, як ти, Дар'я, а у мене таке частенько трапляється.
Ой, Арін, у всіх буває, але мене більше пісня підштовхує до роздумів. Вона просто переносить мене у інший світ.
То зараз пропонуємо вам поринути в інший світ разом з піснею «На вулиці скрипка грає» у виконанні Римар Вікторії.
Це поєднання мелодії та голосу справді зачаровує, але пропоную змінити обстановку на більш тендітну та граціозну.
Що ж, зустрічайте найхвилюючий момент вальс Skyfall Адель.
This is the end. Hold your breath and count to ten. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end. I've drowned and dreamt this moment. So overdue, I owe them. Swept away, I'm stolen. Let the sky fall when it crumbles.
We will stand tall, face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. As sky falls, as sky falls. Skyfall is where we start. A thousand miles and poles apart. Where worlds collide and days are dark. You may have my number, you can take my name, but you'll never have my heart. If the sky falls when it crumbles, we will stand tall, face it all together.
Це було неймовірно. Мене дуже захопив цей танець.
Повністю згодна. Ще ми стали дружнішими під час підготовки до цього вальсу.
Наші номери підходять до завершення, але попереду найважливіший етап нашого номеру.
Зустрічайте фінальний номер Forever Young. Нехай він звучить для всіх нас і стане гімном цього нового етапу у нашому житті.
Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna jump above or not? Let us stay young and let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine when this is one? Turn our faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the, the madman. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, and ever, forever young. I want to be forever young.
Do you really want to live forever? Forever, forever young. З вами була найкраща нуль третя група.
Це було неймовірно! Оплески нуль третій групі!
Знаєте, навіть нуль третя група змогла поставити вальс, коли певні одинадцяті класи тихенько стоять собі осторонь. Тож, передаємо естафету нашим наступним ведучим. Дякую вам за увагу!
Сьогодні незвичайний день. Вступаючи до братства ліцеїстів, ми клятви мовимо слова: нести розумне, добре, вічне. Для прийняття присяги прошу встати учнів восьмих класів. Вступаючи до лав учнівського братства ліцею, присягаюся, що буду вірним кодексу честі ліцеїста, високим традиціям ліцею, що шануватиму своїх наставників та сумлінно виконуватиму правила учнів ліцею. Клянемось!
Присягаюся бути старанним у навчанні, завжди допомагати своїм батькам, побратимам ліцеїстам та вчителям, бути чемним і справедливим, бути господарем свого слова. Клянемось!
Обіцяю сумлінно вивчати історію нашої батьківщини, її мову, поважати і берегти традиції українського народу, утверджуючи і прославляючи вільну, незалежну Україну. Обіцяю бути гідним громадянином рідної держави, шанувати її конституцію та державні символи. Тож не пошкодую сил для утвердження братського звання ліцеїста, патріота, в, в, в ім'я національної науки і культури, в ім'я розвитку рідного ліцею, його розквіту і слави, клянуся!
Запрошуємо представників груп отримати значки з емблемами ліцею.
Іншої не треба, поки тролейбус ходить наш, я йду від тебе і до тебе, ліцею рідний, милий наш. Мені не можна не рушити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш ліцею ти. Ліцеїсте, ліцеїсте, ти щасливий в стінах цих, вірне серце українця, поклади йому до ніг. Роки ліцею не завада, не скоро ще йому кінець, ще може все таки знаннями наповнить тисячі сердець. Ми будем дякувати щиро, адже найкраще все для нас, а те, чи варте наше діло, розкаже рейтинг, скаже час. Ліцеїсте, ліцеїсте, ти щасливий в стінах цих, вірне серце українця, поклади йому до ніг.
Любі друзі, любі друзі, вітаю вас! Сьогодні ви отримали почесне звання ліцеїстів. Бажаю успіхів!
Перше у житті кохання школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа, відповіді Питання школа, перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.